Поїхали.
Ми починаємо з того, що нам треба зайти на нашу сторінку в ECL Portal, там, де зареєстрований наш пристрій ECL. І в верхній строці ми бачимо головна сторінка ECL параметри. Нам треба натиснути на ECL.
Тиснемо на ECL, вибираємо огляд,
Інформація про систему.
інформацію про систему.
В вкладці, що відкрилася, нам треба серійний номер і код доступу. Серійний номер – це перша строка, а відповідно код доступу або реєстраційний код – це остання строка.
Копіюємо це кудись, наприклад, в якийсь Word документик або не Word, все одно куди, в якийсь документ вставляємо оці дані, щоб їх не забути.
Можна також записати в блокнот, сфотографувати, записати на якийсь лістик паперу для того, щоб в подальшому ми могли зробити.
Є. Є. Виходимо з облікового запису. Дивіться, при цьому ми хочемо перейти з ECL портала на LeanHeat Monitor. Зараз ми знаходимося в діючому ECL. Цей прилад має бути під'єднаний до мережі 220 вольт, має мати живлення і бути онлайн, бути активним з інтернетом. В іншому випадку, ну, таким чином це не вийде. А тепер записали номер пристрою і парольчик, і тиснемо тут «Вийти з облікового запису». Вийшли. Тепер дивіться, перед тим, як підемо далі, одна важлива річ. Ми попадаємо на таку сторінку, і тут є пункт «Мова». От, будь ласка, вибирайте тут українську мову. Або лишайте, якщо вона була, або оберіть українську, а з інших мов буде вести на інше посилання, і це буде неправильно. От, вибрали українську мову, тут є посилання на форму. Натискаємо посилання на форму. Відкривається сторінка «Перехід з ECL портал до LeanHeat Monitor». Обов'язково тиснемо, що ми погоджуємося з обробкою наших даних. Вибираємо тут, що ми один ECL переходимо. Ну і, мабуть, все.
Тут є опція надіслати, цей лист потрапить до наших розробників в Словенію. Але якщо у вас один пристрій, ви можете зробити самостійний перехід, не чекаючи нікого, просто натиснувши на дане посилання.
От після скільки одиниць один ECL, і тиснемо тут на оце посилання для того, щоб самостійно, швидко і просто зробити перехід. О.
Sign up.
Да, не намагайтеся отут щось вводити, у вас нічого не вийде. Тут треба замість логін обрати оцю іншу вкладочку Sign Up. Тобто ми реєструємося. Вводимо тут той e-mail, на який ми будемо реєструвати нову облікову запис. Вводимо тут якийсь пароль, який ви маєте запам'ятати.
Повторюємо пароль той самий. Ну і якось називаємось так, як воно буде, наприклад, ім'я облікової запису. Ставимо дві галочки, що ми погоджуємося з політиками, і підтверджуємо цю форму. Отут ми можемо натиснути «Зберегти пароль» для того, щоб наш комп'ютер, наш браузер зберіг цей пароль, якщо ви його забудете, щоб це можна було заходити автоматично. Ну, я зараз, хай збереже. Так.
Тепер на пошту повинен надійти лист, який є продовженням реєстрації.
Тепер ми заходимо на пошту, ту, яку вказали, і отут від Danfoss ми бачимо листа. Заходимо в цей лист і тиснемо тут посилання. Verify your email address, тобто перевірити, підтвердити адресу. Підтверджуємо. Go to LeanHeat Monitor. Ну і отут, до речі, якщо на оцій сторінці нам треба увійти в систему з тими параметрами, які ми вказали, якщо ви тут бачите англійську мову, в правому нижньому куточку тиснете і обираєте українську, тиснете кнопочку «Вхід у систему», знову вводите, от, ну, воно запам'ятало зараз Alex Ukrnet цей адресу, і тут вже використовуємо логін. Тиснемо логін, підтверджуємо згоду з політиками, тиснемо Submit. Чекаємо, поки воно завантажиться. Ну і тут фактично ми можемо назвати цей ECL так, як нам подобається. Ну, наприклад, от тут є якісь буковки, ми можемо ввести все, що нам подобається.
Тут може бути назва ОСББ, назва учбового закладу, будь-що, що ви вважаєте за потрібне, щоб воно відображалося. І вибрати країну Україна.
Це буде фактично ім'я вашого аккаунта, яке ви будете бачити. Да, країна Україна, тут багато гортаємо вниз. Україна. Далі. А отут нам потрібен серійний номер і код реєстрації, той, що були скопійовані нами от сюди. Серійний і код. І ми тепер його сюди вставляємо, цей код реєстрації. Тиснемо з'єднання. Продовжити.
Я бачу цей ECL, я бачу, що все в нас вийшло.
Він зелененький, да, він в мережі зараз, він онлайн, можна побачити, якщо натиснути, можна побачити схему і, відповідно, все те, що було в ECL порталі.
Да, оце перехід фактично з ECL порталу на LeanHeat Monitor здійснено такими діями, і це все. Щодо використання тих опцій, які тут є, опції керування, сигналізації тощо, це вже окреме навчання, окрема історія, тобто сам перехід, от ми тільки що здійснили. Добре, наразі дякую, думаю, все просто і понятно.
Дякую.